Мене звати Дар'я, я фахівчиня групи компанії «Інтелектуальний сервіс». І вже понад п'ять років я займаюся впровадженням програмних кас для всіх типів бізнесу. Сьогодні ми підготували рішення для Dental Clinic. Ваш бізнес має працювати легко, прийняти карту, видати чек, усе фіскалізувати. А технічні збої – це зайві нерви. Ми все спростили. IntelServ Pay Rent – готове рішення, яке поєднує ПРО Кашалот, еквайринг від першої еквайрингової компанії на базі посттерміналу від Smart One Bank. Зарахування платежів надходять на будь-який поточний рахунок від будь-якого банка. Щомісячна плата лише чотириста гривень за оренду пристрою. Комісія на еквайринг один і три відсотка від транзакції, віддалене налаштування, адміністрування та обслуговування програмної каси Кашалот, оновлення, звіти, технічна підтримка – все онлайн. Мінімум зусиль та максимум результату. Рішення IntelServ Pay Rent доступне до замовлення. Залишайте заявку, ми проконсультуємо та налаштуємо.